Привіт усім! З вами «Рецепти здоров'я». Сьогодні будемо говорити про коронарне стентування. Ішемічні хвороби серця зросли приблизно на 15%, все через складну ситуацію в країні. Отож збільшилась і кількість стентувань. Медики кажуть, ця процедура дозволяє не лише рятувати людям життя, але й повертати їх до роботи.
Коронарографія – це найбільш точний метод обстеження судин серця. Це є золотий стандарт діагностики ішемічної хвороби серця. Ця процедура є інвазивна, тому вона має певні свої ризики, але в хороших досвідчених руках професіонала ці ризики зведені до мінімуму. Коронарографія має свої певні покази. Покази до коронарографії визначає кардіолог, лікар рентгенендоваскулярний хірург або інтервенційний кардіолог. Після певних неінвазивних обстежень на основі скарг і іншої клінічної картини, також неінвазивних методів дослідження, це на основі кардіограми, на основі УЗД серця, на основі стрес-ехо, на основі холтер-моніторингу і так далі. На даний час коронарографія – це є абсолютно амбулаторна процедура, яка відбувається в день поступлення пацієнта, і достатньо одного дня, щоб її зробити. Пацієнт повинен прийти наче голодний, приймає всі свої ліки. Також перед коронарографією ми повинні знати, оцінити функцію нирок пацієнта, тому що коронарографія пов'язана з введенням контрасту, який виводиться потім нирками, і тому необхідні такі аналізи креатинін, сечовина, тобто вони повинні бути в нормі. Це є прокол шкіри на руці, встановлюють спеціальні катетери, трубочки, які вводяться в судину. І спеціальними катетерами ми досягаємо самі судини серця, вводимо контраст, і таким чином ангіограф записує, як виглядають судини серця. Ми оцінюємо, чи є звуження, чи є закрита судина, чи як проходить цей контраст, чи є якесь сповільнення його проведення, чи є інтраміокардіальне якесь проходження тої судини, чи звужується вона під час скорочення і так далі. І на основі коронарографії ми тоді можемо прийняти рішення про подальший метод лікування ішемічної хвороби в даного пацієнта. Коронарний стент – це такий спеціальний пристрій, це такий спеціальний каркас у вигляді сітки, який імплантується, встановлюється в звужену частину судини, і він має виконувати певні функції. Він повинен легко доставлятися в коронарну судину, він повинен бути гнучким, він повинен мати свою радіальну силу, щоб утримувати каркас судини з певним, ну, тривало, тому що він ставиться на все життя. Він повинен мати абсолютно безпечним для пацієнта, він не повинен мати різних впливів на саму судинну стінку чи викликати якісь певні реакції і забезпечувати прохідність судини протягом всього життя. Стент імплантується в звужену ділянку. Зазвичай стент ми імплантуємо в місце звуження, яке є більше, ніж 75%. Тобто це звуження є суттєве і таким чином кровопостачання є недостатнім тої зони міокарду після звуження. Стент дозволяє повністю відновити просвіт судини в тій ділянці звуження і таким чином 100% відновлення просвіту і таким чином відновлення кровопостачання серця. У випадку пацієнтів з гострим інфарктом міокарда, де є тромбоз судини, де є повністю судина закрита, стент дозволяє врятувати життя, відновити кровопостачання і таким чином уникнути тих всіх наслідків інфаркту міокарда, якби ми ту судину не відкрили. Тобто, чим швидше людина при інфаркті міокарда звернеться до нас там, в ургентному порядку, взагалі золотий час це є там, до 2 годин приїхати, ніяких змін серце не відчує. Тобто стент рятує життя в даному випадку, відновлюючи кровопостачання ділянки серця. Процедура є дуже високотехнологічна, але для пацієнта вона абсолютно є безпечною. Це через прокол, як я казав, через прокол на руці або в інших дуже малий відсоток на нозі. За допомогою катетера, який встановлюється в судини серця, проводиться провідник, і по провіднику, як по монорельсовій системі, доставляється спочатку балон, який розширяє напевно, розширяє цю судину, і після цього балону встановлюється стент, тобто каркас.
Стент зроблений з таких спеціальних сплавів, зокрема як кобальт-хром чи кобальт платина, для того, щоб в подальшому людина могла пройти такі обстеження, як магнітоядерна томографія, яка буде абсолютно для нього безпечна. Тобто він не буде ні розширюватися, ні впливати на судинну стінку і так далі. Найсучасніші стенти, вони є певної вже генерації, і чим сучасніший стент, він володіє рядом властивостей. На самому початку були звичайні металічні стенти без лікувального покриття, мали дуже грубий профіль і таким чином після стентування мали ряд ускладнень, там, такі як тромбоза чи рестенози і так далі. Чим сучасніший стент, тим він є тоншим по профілю. Стент покритий спеціальним полімером, і в тому полімері є лікувальне покриття. Власне, це лікувальне покриття забезпечує довго життя цього стенту. В центральній міській лікарні для стентування ми використовуємо найсучасніші стенти, які мають лікувальне покриття. Значить, для інфарктних пацієнтів на інфарктні пакети ми також останнім часом, до цього в нас завжди були непокриті стенти. За останній період ми забезпечені стентами різних фірм, але які є з лікувальним покриттям, тобто це є дуже добре для наших пацієнтів. Ми надаємо, ну, скажімо так, найсучаснішу допомогу на даний час. Стент імплантується на все життя. Якщо судина добре підготовлена і стент розправлений, тобто по всіх техніках і технологіях, стент повинен служити все життя. Після операції він повинен вкритися тонкою плівкою епітелію, і таким чином судина відновлює свою первинну анатомію. Перші місяці, перший рік, звичайно, що людина повинна зважати на те, що в неї імплантований стент, тобто це є основне, це є регулярний прийом ліків спеціальних, які, тобто це називається подвійна антитромбоцитарна терапія, тобто це є розріджуючі препарати. І чим сучасніший стент, тим він безпечніший в тому плані, що якщо якісь виникнуть ускладнення, там, наприклад, кровотечі чи ще щось, ми можемо безпечно відмінити ці ліки. І чим цей стент сучасніший, тим от той період він є менший. Але, як правило, Прийом препаратів після стентування – це є один рік, і таке от спостереження ми за пацієнтами дивимося перших 2 місяці, потім півроку, і потім через рік ми їх обстежуємо. Процедура стентування створена для того, щоб швидко повернутися до звичного способу життя, до праці. Тобто це створено з тою метою, щоб зменшити розходи там на інвалідність, на догляд і так далі. Тобто такі пацієнти, вони повинні, в принципі, швидко стати до роботи там, чи вернутися до свого звичного способу життя. Стентувань проводиться досить багато. За рік ми проводимо біля, ну, це коливається від року в рік, приблизно там від, грубо кажучи, від 500 до 1000 стентувань, і при цьому коронарографії там 2, 2000, 2500 в рік проводиться в нашому відділенні. При перших симптомах ішемічної хвороби треба звертатися до свого сімейного лікаря. Не забувайте, що треба обстежуватися, регулярно проходити медичні огляди, знімати кардіограму, контролювати свій тиск, контролювати свою емоційну сферу, тому що зараз важкий час для нас. Здорове харчування, помірні фізичні навантаження, спорт дозволять уникнути в подальшому проблем з серцем.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Не хворійте та бережіть себе.